Ну все, друзі, можна відправляти. Воно вже готове. Опа! Ай, друзі, ви продивіться, яка красота! Дорогі мої друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми готуємо той самий хачапурі, який готується максимально швидко, на одній сковорідці і, звичайно, неймовірно смачний. Ну що, ви готові? Давайте починати. А щоб приготувати це смачне хачапурі, нам потрібно буде борошно вищого сорту обов'язково, вершкове масло, сода, сіль, три жовтка без білка, кефір і сир. В мене це сир сулугуні. Ну що, починаємо готувати, друзі. В мене тут мука вищого сорту, це дуже обов'язково. Якщо у вас немає вищого сорту, хоча б візьміть першого сорту. Що ми робимо? Відправляємо сюди три жовтка. Ось так, один жовток у мене розбився, нічого страшного. Сюди ж відправляємо пів чайної ложки соди. Відправляємо одну чайну ложку солі. Хороші мої, всі пограмовки обов'язково будуть під відео, як завжди, для вашого ж комфорту, не переживайте, все розпишу, все залишу. І тепер, друзі, відправляємо сюди кефір. У мене тут чотириста мілілітрів. Дуже важливий момент, кефір повинен бути кімнатної температури. Буквально десь за годинку, як ви будете готувати цей хачапурі, достаньте його з холодильника, нехай він собі в кімнатній температурі постоїть, щоб він не був холодним. Відправляємо сюди в тісто. Ось так. Тепер це все гарно ложкою перемішуємо. Друзі, для чого потрібно, щоб кефір був теплий? Це для того, щоб тісто було ніжне, щоб воно не було сильно таке туге, сильно забите. Ну, забитість тіста, звичайно, що регулюється мукою. Якщо муки забагато, неправильні пропорції, то тісто буде забите. Але теплий кефір взагалі зробить тісто дуже таке ніжне і воно буде дуже смачне. На початковому етапі розмішуємо ложкою. Зараз будемо замішувати тісто руками. Все, починаю замішувати тісто руками. Поки що в мисці. Зараз буду замішувати на столі. Мені так набагато-набагато комфортніше. Друзі, ось такими рухами замішуємо тісто. Думаю, кожен із вас вміє замішувати тісто. Якщо не вмієте, то дивіться це відео і будете вміти. Все, друзі, тісто ми вимішали, миска вже в нас майже чиста. Ось така консистенція виходить. Це ще не готове тісто. Відправляю його на стіл, додаю сюди трішки муки. Ось так підсипаю і починаю вимішувати вже на столі.
Друзі, тісто по часу вимішувати десь потрібно п'ятнадцять-двадцять хвилин, для того, щоб була гарна консистенція. Дуже важливий цей момент. Тісто потрібно завжди, з яким би ви тістом не працювали, його потрібно дуже добре вимішати. Ну, звичайно, якщо ви робите панкейки, то тісто на панкейки там вінчиком збили і особо сильно там не потрібно вимішувати, двадцять хвилин точно. Друзі, а відео панкейки, смачні панкейки від Клопотенка в мене є на моєму YouTube каналі. Тому обов'язково подивіться, фруктові панкейки просто з чорницею, це щось було неймовірне, смак просто мене вразив. Друзі, я вам дуже рекомендую придбати ось такий шпатель, неймовірно зручно з ним працювати. Що би ви не робили, нарізаєте, наприклад, овочі якісь так, взяли і відправили куди вам треба. Дуже класна штука, яка допомагає в роботі на кухні. Все, ще вимішуємо. Все, друзі, коли вже ми вимішали до ось такої консистенції, вона вже, в принципі, готова. Додаємо сюди трішки олії. Я ось так на око насиплю. Це приблизно десь тут три столових ложки. Ось так. Олія придасть нам дуже класної текстури тісту, ми зможемо його дуже гарно вимішати, і наш хачапурі получиться дуже смачний. Бачите вже, яка гладка текстура получається? Все, друзі, я можу сказати, що наше тісто вже готове. Дивіться, що ми тепер робимо. Тепер беремо і робимо з нього ось таку кульку. Як піцайолом працюю на даний час, і я завжди з тістом формую ось такі, називається піцеболи. Все. Тепер ось тут так зажимаємо. Відправляємо його сюди. Змащуємо трішки олією. Підбиваємо ось так. Все, друзі. Тепер накриваємо тісто полотенечком. Все. Ось так. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин, нехай тісто заспокоїться, всі інгредієнти заспокояться, воно тоді стане еластичнішим, з ним буде набагато комфортніше працювати. І ми зустрінемося з вами через п'ятнадцять хвилин для мене, а для вас це буквально одна секунда, навіть менше. Ну що, мої шановні, п'ятнадцять хвилин вже пройшло. Забираємо полотенечко. Так, це в сторону. Ой, а тісто відпочило, дивіться, яке еластичне. При тому, що це бездріжджове тісто. Супер. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Робимо ось такий рулет. Рівномірний бажано. Розрізаємо його на три частинки.
Раз. І два. Все. Так, тут у мене вийшло трішки менше. Нічого страшного, ми лише робимо ось так. І доставляємо сюди. І робимо ось таку паляничку. Ось такими простими рухами, нічого складного немає. Бачите, ось таку паляничку. Відкладаємо. Це відкладаємо в сторону. І знову ж накриваємо полотенцем. Зараз ми будемо з цим тістом працювати. Що ми робимо тепер? Беремо цю паляничку, підсипаємо трішки муки, викладаємо муки зверху і розтачуємо такої форми приблизно десь в двадцять сантиметрів. Друзі, один дуже важливий момент. У мене сковорідка скільки? Діаметром двадцять чотири сантиметри, тому якраз двадцять сантиметрів буде якраз окей. У мене вже привичка, я як піцу роблю, починаю розкатувати тісто. Тож, як ми розкатуємо? Ми беремо і ось так пальцями, ось так виформовуємо борти і потім починаємо ось так катати. Ну, мені тут бортів абсолютно не потрібно, тому ми скористаємося старою доброю скалочкою. Скалка називається? Друзі, напишіть, будь ласка, в коменти, як скалка? Чи як? Чи тачилка? У нас тачилка називається. Друзі, і ось так розтачуємо. Розтачуємо, розкатуємо, як кому більше подобається. Ну, знову стара добра привичка. Розкатуємо піцу. Йо-майо! Ну так набагато простіше. Дорогенькі, а тим часом я вам хочу нагадати, що в мене є прекрасний телеграм-канал, де є багато крутих рецептів. Я там появляюся набагато більше, показую своє життя. Друзі, там дуже багато контенту. Обов'язково приєднуйтеся, буду вас там чекати. Дивіться, мої хороші, ось така товщина тіста у вас повинна получитися. Тоньше не потрібно і грубше та, також бажано не залишати тісто. Тепер дивіться, мої хороші, що ми робимо. В мене тут сир сулугуні. Ви можете використовувати також сулугуні, це буде ідеальний варіант. Можете використовувати моцарелу, можете взагалі змішати це все. Тобто, як вам, е, як вам смачніше, який сир ви любите, я просто не можу знати, який сир у вас є неподалік, ну, у магазині, неподалік дому. Так, у мене був сулугуні, тому я купляв сулугуні. Відправляємо приблизно тут, друзі, двісті грам. Дивіться, ви можете додати більше, можете додати менше, як ви хочете. Тепер, друзі, що робимо? Беремо ось так і ось так складаємо. Бачите? Ось так складаємо по всьому кругу. І в нас виходить ось така торбинка. Друзі, напишіть, будь ласка, в коменти, що вам це нагадує. Я думаю, ви вже всі догадалися, на що це похоже. На... Навіть мій оператор догадався. Все, від... відправляємо варити. Шучу. Друзі, тепер беремо просто. І ось так це все зліплюємо.
І ось така краса у нас виходить. Легонько руками ось так розрівнюємо. Все. Беремо скалочку і ось так розкатуємо. Тільки, друзі, дуже акуратно, щоб не порвати тісто. Якщо у вас є повітря, можете взяти виделочку і дуже таку малесеньку дирочку зробити, щоб просто його випустити. Все. Зараз ми цю дирочку заклеїмо, нічого страшного. О, все. Все, друзі, супер. Дивіться, це, в принципі, хачапурі по-мігрельськи. Але це не зовсім хачапурі по-мігрельськи, тому що вони робляться в духовці. Зверху це все змазується ще яєчком, жовтком тільки. Викладається сир, запікається, ну і в принципі все готово. Ми не будемо гратися, це ж я вам обіцяв, хачапурі на швидку руку, але має бути дуже смачно. Тому ось так ми залишаємо. Дивіться, по товщині тут приблизно один сантиметр. Все, буде дуже класно, буде баланс сира і тіста, сира і хліба. Не буде нічого забитого, ви не будете жувати одне тісто, не будете жувати один сир, якраз все гарно, збалансовано. Одним словом, друзі, буде смачно. Все, одне хачапурі у нас вже готове. Ми його відкладаємо в сторону. Тільки муки трошки даємо. Ось так. І тепер беремо ще одну кульку і починаємо з нею працювати. Все так само. Друзі, я не буду займати ваш час, я не буду вам вже показувати повторний процес, тому що одне показав, ви зрозуміли. Щоб не займати ваш час, я це швиденько зроблю і вже вам покажу готовий результат. Не спечений готовий результат, а вже просто готові хачапурі, які готові відправлятися на сковорідку. Ну що, мої хороші, дивіться, ось такі три хачапурі в нас вийшло. Я вже включив плитку, щоб сковорідка розігрілася, поставив її на середній вогонь, не на максимальний. Тепер ми відправляємо ці хачапурі на сковорідку. Не даємо ні олії, ні вершкового масла, нічого. Ви бачите, у мене на столі є вершкове масло, я вам пізніше поясню, для чого воно потрібно. Беремо наші ось так хачапурі і відправляємо на сковорідку. Все. Треба було мені трішки менший розмір зробити, нічого страшного. Все. І, друзі, тепер залишаємо десь на п'ять хвилин, щоб воно дуже гарно знизу припеклося, но не пригоріло. Час від часу будемо провіряти і перевернемо на іншу сторону. Ну що, хороші мої, пройшло рівно п'ять хвилин. Я вже чую аромат сира, аромат тіста. Клас. Давайте перевернемо. Я надіюся, що п'ять хвилин цілком достатньо. Все, супер, перевертаємо. Ой, красота яка! Друзі, яка красота! Блін, бом... бомбезне хачапурі. Тепер дивіться, що робимо. Беремо кусочок масла. Ось так.
І ось так змащуємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ви що, друзі? Це просто буде неймовірно. Це просто неймовірно. Все, достатньо. Потім, коли пройде ще п'ять хвилин і хачапурі з другої сторони також приготується, ми також змастимо маслом, сир розтопиться, тісто у нас, пам'ятаєте, було дуже ніжне, дуже пишне. Друзі, одним словом, блін, ну що тут говорити? Я не можу вам це передати, камера не може передати. Я впевнений, хоча хочу, щоб вона максимально це все передавала, але я думаю, вам треба це приготувати, спробувати і написати в комент, як у вас вийшло. Ну що, чекаємо п'ять хвилин ще. Тепер, друзі, дивіться ще один момент, я вам забув сказати. Бачите, воно в мене піднімається. Нічого страшного. Робимо ось так. Все. Випускаємо повітря, і воно собі зараз спуститься. Друзі, і також змащуємо вершковим маслом. Все. Ой, красота яка. Тут трішки зробилася дирочка, нічого страшного, абсолютно, це нормально, друзі. Все, тепер сюди відправляємо наступне хачапурі. Ось так, друзі. Пам'ятайте, вогонь не має бути великим, вогонь має бути десь середній, можливо, навіть середній якраз буде ідеально. Все, чекаємо п'ять хвилин і перевернемо на іншу сторону. Ну що, пройшло ще п'ять хвилин, перевертаємо на іншу сторону. О, красота! Все, і змащуємо тепер знову вершковим маслом. Ось так. Готово. Забираємо на тарілочку. Опа. Обов'язково вершкове масло. Ось так. Ось так краєчки теж можна змазати. Навіть потрібно. Нехай відпочиває, відправляємо наступне. Ось так. Пам'ятайте, друзі, олії туди не масла, нічого не потрібно давати. Друзі, аромат, ну просто аромат неймовірний. Я використав сулугуні, не мішав з моцарелою. Ну, який би ви сир не додали, ну то я маю на увазі моцарела або сулугуні, у вас аромат буде від цього тіста, по цьому рецепту аромат буде просто клас. Друзі, до речі, у мене вже є на каналі хачапурі. Ми робили хачапурі на шампурі. Ось так, друзі, робили хачапурі на шампурі. Ви можете його також переглянути на моєму YouTube каналі. Хачапурі на шампурі на вуглях, неймовірно смачно вийшло. Абсолютно інший рецепт. Також тісто, також сир, але це вже було зовсім інакше тісто, зовсім, навіть я би сказав, зовсім інший смак був. Ну все, друзі, можна відправляти. Воно вже готове. Опа! Ай, друзі, ви продивіться, яка красота! Та ви що? Маслком обов'язково змащуємо.
Друзі, прийшов час спробувати, що у нас вийшло. Це неймовірно буде смачно, я впевнений. Обов'язково, друзі, готуйте, обов'язково. Ну що, будемо куштувати. Ось так беремо. Дивіться, сирок вже топиться, вже повністю. Та ви що, друзі, гляньте сюди. Дивіться сюди. Гляньте, яка смакота. Блін. Звичайно, воно повинно остинути, друзі. Але я так хочу вже попробувати, що я не буду чекати. М-м-м. Друзі, просто бомба. Ах, гаряча. Друзі, неймовірно смачно. Звичайно, що я вам не можу передати цей смак. Вибачайте мене, будь ласка, я трошки їм. Друзі, це дуже смачно. Обов'язково готуйте, обов'язково пробуйте цей рецепт. Просто бомба, готуйте своїй сім'ї. Ну що, мої хороші, і підійшов цей рецепт до кінця. Неймовірно гарно, неймовірно смачно вийшло. Обов'язково готуйте. А кому це відео було корисне, по традиціям, дайте лайк, підпишіться на канал, я стараюся для вас. Вам не важко, а мені дуже приємно. Всіх люблю, цілую. До нових зустрічей. Пока.